З дванадцятого по двадцять сьоме червня на одному із майданчиків спорткомплексу «Ізотоп» проходили змагання з пляжного волейболу в залік спартакіади РАЕС. За звання кращих боролися тринадцять команд, чотири змагалися у фінальних іграх.
В фіналі були команди «Хімцеха», об'єднана команда С К М Д П Р З два, команда «ЦТАВ» і команда Ц Т П К. Ну, якщо ті прогнозованих три, то команда Ц Т П К у нас, я не пам'ятаю, чи взагалі вона попадала в фінал в таких змаганнях. Ну, я маю це на з пляжного волейболу. Це успіх команди Ц Т П К.
Пляжний волейбол – це вже сьомий вид спартакіади. Він користується популярністю серед учасників. Зокрема, в представника об'єднаної команди С К М Д П Р З два Ігоря Ципана це улюблений вид спорту.
Пляжний волейбол я е, більше полюбляю за класичний, так як тут всього-навсього два гравці. От, і ти п'ятдесят відсотків всіх торкань е, розіграшів приймаєш участь. Він, він такий більш, як на мене, от, яскравіший.
Цьогоріч у фінальних поєдинках вибороти кубок переможця об'єднаній команді С К М Д П Р З два не вдалося. Вони стали бронзовими призерами.
Хотілося, звичайно, от, бути першими в цьому році, ну так склалось, нічого. Ми ще покажемо себе. Також хочу подякувати нашому профспілковому комітету за цю чудову форму нову.
У напружених волейбольних поєдинках перемогу здобула команда хімцеху. Вже третій рік поспіль вони лідирують у цьому виді спартакіади. Іван Романчук каже, що змагалися із сильними суперниками об'єднаної команди С К М Д П Р З два.
Головне грати до останнього м'яча. А також те, що ми вірили в перемогу, як і віримо в перемогу нашої України. І хочу подякувати нашим Збройним силам України, всім захисникам, волонтерам, які допомагають Україні в такий нелегкий час провести такі змагання. І Україна переможе.
Срібло здобули волейболісти цеху теплової автоматики та вимірювань, а представники команди Ц Т П К отримали кубок за волю до перемоги.
На сьогоднішній день лідером команди залишається команда «Хімцеха» в загальному заліку спартакіади. На другому місці команда «ЦТАВ» і на третьому Р П один.
Наступний восьмий вид спартакіади – міні-футбол. Змагання проходитимуть у вересні. А загалом цьогоріч у ювілейній двадцять п'ятій спартакіаді РАЕС бере участь понад тисяча спортсменів-аматорів, працівників двадцяти п'яти цехів та підрозділів атомної станції. Олена Муляр, Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».